Всім доброго дня від Галини. Сьогодні у нас такий деньок. Не очень, не дуже, бачите, дощ. <laughs> Тут обично сонце постійно, навіть якщо йде дощ. А це сьогодні цілу ніч, якщо зранку знову вже продовжується. Ну нічого, пройде і це. Ось такий у нас ранок сьогодні. Всім привіт від Галини з Неаполя, з Італії. Сьогодні хочу почати так відео, покажу вам ще деякі картини мого чоловіка, як він малює. Ось подивіться, у мене вдома всі його картини. Він у мене художник. Бачите, який. Ось так. І така. Виставки з ним робили, їздили кругом, і в різних журналах його печатали. У нього такий, оце, оці картини такі, в нього такий свій стиль незвичайний. І ось ця така, бачите, бутилки такі криві. Теж такий стиль, оце його все. Що в Італії теж так ніхто не малює. Він, він один так робить свої картини. Це трошки для нього <laughs> якби реклама. Ось так, сьогодні починаємо знов трошки незвично. Мені кажуть, люди там іти знімати десь природу, туди-сюди море. Ну, це пізніше я буду знімати, буде трошки тепліше. І, бо зараз то, то сонце, то дощ, то, то немає часу так сильно куди. Поки нікуди не їздимо, нікуди не ходимо сильно, то знімаю те, що біля дому, з балкона, <laughs> і те, що готую. Сьогодні хочу продовжити ще трошечки розказ про, про моє життя в Італії. Хто там пише, що я трендю, щось там розказую, знов, знов люди самі нічого не можуть. Заведіть свій канал, розказуйте вашу правду, як у вас там було в житті, якщо ви приїжджали в Італію, чи у вас було не так, розкажіть, як у вас було. Я не буду більше сперечатися з людьми, які, може, самі сидять, нічого не роблять, ніяку цю... Живуть просто на, на шиї в чоловіка і розказують, що я там, е, чого я розказую, двадцять років в Італії живу і ще жаліюся. Я не жаліюся, <laughs> я розказую, просто розказую свою історію і свій приїзд в Італію, а не жаліюся. Мені поки що нема на що жалітися в Італії, мені є на що жалітися в Україні, як я жила, да, але я все рівно люблю свою Україну і не забуваю про неї. Так що і ви не забувайте.
І не пишіть мені ще, і ще, і ще раз, чи я допомагаю. Я вже в одному ві- відео все розказала, не буду я повторяти десять разів, що я там допомагаю чи не допомагаю. Добре, дівчата. Так що, отаке. Сьогодні ще розкажу. От я як, як приїхала і перші дні, допустим, перші місяці так само говорити не знаєш, важко, дуже важко. Але коли вже потрошечки, я скажу вам, мову, мову не важко вчити італійську. Для мене, по крайній мірі, не було важко вчити італійську мову. Я в школі вчила англійську, то англійську мені дуже важко було. Ну, якби я потім, закінчивши школу, не могла на англійській, щоб якесь речення сказати, щоб мені казали, я розуміла. Може, я погано вчилася, хто вчився <laughs> краще, може це. Ну, так як на, у нас усі закінчили школу, після того не знали мови, не хто вчив англійську, не вчив, хто вчив німецьку, ніяку. Так що так. А італійська мені досить легко давалася. Там така мова більш, не знаю, ну от мені щось легко давалося. Є такі наші жінки, що не можуть. І двадцять п'ять років в Італії, ну, вони так говорять то в майбутньому, то в минулому часі, ну, не говорять в теперішньому, якби слова не вимовляють, бо їм важко дається. Ну, мені, мені давалося нормально. Так що отак. І, е, дівчата, хто буде їхати ще в Італію колись там, незалежно від міста, там, чи в Рим, чи в Мілан, чи в Неаполь. Це не тільки в Неаполі, тут у них дуже багато злодіїв, дуже крадуть, дуже тебе цей. Не вдівайте на себе золото, не вдівайте дорогі годинники, коли ви їдете сюди. Тому що приїжджають тут і такі багатенькі, і в них крадуть годинники за п'ятдесят, за сто тисяч євро. Навіть з машини тобі можуть, ти їдеш машиною і вікно відкрите, якщо в тебе годинник дорогий, вони його цей можуть стягнути. І на шиї. У мене було при мені в поїзді, навіть наші дівчата їхали з роботи, і вони вже хоч і знають, що не вдівати на кожен день оце цепочки, там, кольця золоті, коли ти просто їдеш на роботу. І все рівно вдівали ці цепочки до пори до времени, поки в них прям в поїзді не підійшли, не зірвали шиї. І ти їм нічого не зробиш, тому що вони всі мають якісь біля себе або ножі, або пістолетики маленькі, <laughs> маленькі. І приставить до голови, і все. І ти, і ніхто тут не возмущається нічому. Тебе в автобусі нападуть. То тільки наші люди, я бачила теж так само, що малолетки ходили, плювалися по автобусу на людей, Кидали все, що попало, всякі ракушки там із моря, і я їхала. До мене так само е, цей, то я відштовхувала їх, а вони три малолетки, десять, дванадцять років і п'ятнадцять, напевно, старший був. І люди всі роти закриють, і ніхто нічого не каже, тому що всі бояться, тому що у них е, малолітні діти дуже захищені, і ти їм нічого не можеш зробити. Їх, вони знають, що вони ні в тюрму не попадуть, нічого. І в них ні штрафів немає за це, що ти там е, малолітній, щоб тобі батьки твої заплатили за нього, ну його батьки заплатили за нього штрафики за те, що він там щось робить цим старшим людям. Тому всі мовчать, і на дорозі ніхто тебе не захистить. Коли на тебе напали, всі будуть йти мимо, і всі будуть роти закриті тримати і боятися. Тільки наші люди захищаються, і в автобусах, і в поїздах буває, якщо їдуть наші мужчини, і хтось там до наших жінок чіпляється, то вони заступаються на свій страх і риск. Ось так, що це треба знати про Італію ще вам. Це раніше там трошки було в Мілані, там було спокійніше, в Римі так само може більше тут. А зараз там, напевно, гірше, ніж тут. Ну, але кругом таке. Так що запам'ятайте, не, не пяльте на себе золото, не пяльте на себе брилянтів, <laughs> коли їдете в Італію, тому що ви ніде не спасетесь, ні в Мілані, ні в Римі, ніде. Ось таке сьогодні відео, ну, маленьке, е, тому що ще хотіла щось вставити, якийсь рецепт, не знаю, зараз побачимо, <laughs> щось вставимо. І за роботу так само я вже казала, що з роботою зараз важко, зараз такі часи, що кругом важко. І про допомогу так само нашим людям, які поприїжджали сюди, не платять нічого в Італії. Я ще чула, в Греції теж нічого не платять. Ну, там якісь пару місяців які платили і все. От, е, а в інших відео вам вже більше розкажу. Сьогодні в мене так на скору руку відео виходить, бо субота, ми в суботу виходимо е, на піцу з друзями, у мене тут то уборки, то те. <laughs> Так що сьогодні в суботу таке відео. Балакаю трошки скоріше сьогодні, може хтось щось зрозуміє, не знаю. Ось бачите, у них теж подушки не такі, як у нас, не довгі подушки такі. Це дитяча кімната тут, тому і пінгвін там теж. А ми привикли до квадратних. Теж зразу не могла привикнути до таких подушок. Але зараз вже нормально, мені краще така, чим квадратна. Так що людина до всього привикає, хочу вам сказати, <laughs> це правда. Сьогодні, дорогі мої дівчата, буде рецепт із цвітною капустою, з макаронами.
Так, відварюємо, ріжемо на кусочки, відварюємо цвітну капусту. Добре так відварюємо, щоб була м'ягенька. Так, коли відварилася, це вже ставимо варити макарони. От чеснок піджарили з олійкою. Це мій чоловік любить ще з цим пеперончином червоним, перець червоний. Потім це все перемішуємо, цвітну капусту, чеснок в сковородки і додаємо макарони отак. І теж вкуснятинка. Хто любить особливо цвітну капусту, пробуйте. Дуже добре, смачне. От олію, як завжди, ми поливаємо сирою, оливковою олією. І в тарілку потім вже з олійкою насипаємо. Так, по тарілках і всім смачного. Ось таке блюдо получається. Можна, можна ще капусту цвітну розтовкти трохи ліпше, щоб вона була мелче.